Доброго дня, малята! Сьогодні наше заняття називається Лялька -мотанка. Лялька-мотанка – це українська народна іграшка, символ жіночої мудрості, родинний оберіг. Здавен у кожній родині лялька-мотанка виконувала роль оберегу, була символом мудрості, берегиною роду, і вона одна із найдревніших іграшок. Мотанка виконувалася виключно шляхом намотування, не мала обличчя і несе в собі тепло людських рук, любов і турботу, з якою вона була створена. Отож, і я вам пропоную створити ось таку вузликову ляльку-мотанку. А як це буде відбуватися, я вам зараз розкажу. Вона виготовляється з натуральної тканини, з бавовняної або лляної, без використання голки. Для виготовлення такої ляльки вам знадобиться три клаптики тканини для голови двадцять на двадцять, для рук п'ятнадцять на п'ятнадцять і для тулуба двадцять п'ять на двадцять п'ять. Також клаптик тканини для спіднички і хусточки, стрічки, нитки для волосся, вата, ножиці і білі каташкові нитки. Для початку ми з вами виготовимо голову. Візьмемо клаптик двадцять на двадцять. По центру ми з вами кладемо вату і кладемо її у центр. Потім ми підтягуємо нашу тканину, щоб було якомога менше складок. Потім фіксуємо їх білою ниткою. І голова у нас готова. Відкладемо її. Далі, для того, щоб нам зробити конструкцію для тулуба, нам потрібна тканина розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять. Так, беремо нашу вату і кладемо її по середині. Потім ми підгинаємо нашу тканину і кладемо нашу конструкцію посередині. Потім ми загортаємо, формуючи тулуб ляльки. І ось така конструкція у нас з вами вийшла. І зараз ми також фіксуємо її білими нитками. І ось такий каркас тулуба у нас з вами вийшов. Тепер нам потрібно виготовити руки. Для цього ми беремо клаптик п'ятнадцять на п'ятнадцять, всередину кладемо вату і загортаємо.
І коли ми з вами загорнули, нам потрібно зв'язати з двох сторін нашу тканинку. Тепер наші руки нам потрібно прикріпити до нашого каркасу. Для цього вам знадобиться стрічка. І ось так навхрест ми будемо примотувати нашу, наші руки до нашої основи. Є таке повір'я. У давнину жінки, виготовляючи ляльку-мотанку, кожен раз зав'язували вузлик і загадували бажання. Наділяли ляльку якоюсь силою для оберегу, і чим більше вузликів на ляльчі, на ляльці, тим сильніший оберіг. І ось така конструкція у ляльки у нас готова. А зараз ми будемо вдівати та оздоблювати її. Візьмемо клаптик, який ми підготували для спідниці, приміряємо її і примотуємо нашу спідничку. Потім на нашу спідничку ми прикладаємо наш фартушок і також обмотуємо його нитками. Так, отож, нашу спідничку із фартушком ми з вами причепили, а тепер будемо оздоблювати нашу лялечку атласною стрічкою. Ось такий каркас у нас з вами вийшов, а зараз нам з вами потрібно сплести косу із ниток. Зв'язуємо наші нитки ниткою і плетемо з вами косу. Ось так. І знизу ми так само фіксуємо білими нитками. Потім ми наше волосся прикладаємо до нашої ляльки. Ось так. І фіксуємо її нитками. Волосечко наше ми з вами причепили, а тепер нам потрібно ще хустинку. Ми беремо клаптик, згинаємо його навпіл і розрізаємо. І потім ми нашу хустинку прикладаємо до голови і зав'язуємо її. І зав'язуємо на вузлик ззаді. І наша лялька-мотанка готова. Такі ляльки ви можете зробити як сувенір або як оберіг для дому. До побачення!